Вітаю вас, малята! То не сніг, ні заметіль розсипається, Різдво до нас наближається з іграми, танцями та різдвяними казками. Взимку цікаво не тільки гратися в веселі ігри, а ще й у зимові свята відбуваються різні дива. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво – це свята, з якими у кожну оселю приходить казка. А ще у ці дні діти отримують чудові подарунки, яких дуже чекають. За вікном зима, зима, зірка сяє для Різдва, на столі стоїть кутя, ходить двором коляда. Діти, а чи знаєте ви, звідки прийшов обряд колядування? От послухайте. Святковий календар усіх народів розпочинається зимовим поворотом сонця на літо, коли день починає прибувати. Це було свято народження сонця. Святкувалася вона наприкінці грудня, на початку січня, зустріч нового сонячного року. Це так звана коляда. Це найважливіше зимове свято. На свято коляди у хатах запалюють свічки, лампадки біля вікон, бо вогонь свічки – це символ сонця, тепла, світлої дороги у майбутнє. А дітки, колядники, ходили від хати до хати і запитували у господарів дозволу, виконували колядки, а господарі в подяку обдаровували їх гостинцями. Колядники бажали у піснях і віршах господарям добра і благополуччя. І ось ці пісні і називалися колядками. Пора і нам покликати до себе коляду. І я пропоную вивчити одну колядку до свята. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Відчиняйте скриньку та давайте сливку. Відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.